Коли наші репортери отримали інформацію про масштабну автопригоду, вони навіть не підозрювали, що на них очікує настільки жахлива картина. Замість пошкоджених машин – велика купа брухту, а за кермом понівеченого «Ланосу» чоловік без ознак життя. На перший погляд складається враження, що автівки побували під пресом. Уламки розлетілися по всій дорозі на кілька десятків метрів. У однієї з машин навіть відірвало двигун. Аварія ледь не повністю паралізувала рух. До слова, усе сталося під Києвом на Гостомельському шосе. Загалом в дорожньо-транспортну пригоду потрапили одразу три автомобіля – «Шкода», «Деу» та «Хюндай». Довідатися хоч якісь подробиці було доволі складно, та й не дивно, бо навіть свідки аварії були у шоковому стані. Годі й казати про учасників Д Т П.
Я, я не постраждав. Вибачте.
Разом із цим чоловіком в «Хюндай» в напрямку Ірпіня їхала дружина та п'ятирічна дитина. Ось-ось їх забрали до лікарні. Чоловік ще не міг оговтатися від того, що сталося. Попередньо у дитини зламана рука, у жінки забої. Ситуацію прояснила пасажирка «Хюндаю», яка їхала разом із подружжям. Їх машина рухалася з Києва, попереду їхала «Шкода». Раптом на зустрічну смугу вилетів «Деу». В жахливій аварії водію «Деу Ланоса» вижити не вдалося. Він загинув миттєво. Свідки кажуть, швидкість його машини була аж надто великою.
Колонна ехала на Гостомель, машина за машиной, вот четко. А он пытался обогнать. И он пошел вот так вот на обгон. Шкода увидела, что летят на него, она увильнула чуть-чуть. А мы уже не успели увильнуть, потому что колонна шла, там маленькое расстояние было.
Водій іншого автомобілю «Шкода» Андрій погоджується з Людмилою, пасажиркою «Хюндаю». Від потужного удару його машину розвернуло на сто вісімдесят градусів. У салоні разом з ним перебували пасажири. Якимось дивом вони залишилися неушкодженими. Водій «Шкоди» каже, аварія сталася саме з вини кермувальника «Деу».
Он вылетел на встречку. Я ушел вправо, пытался уйти, но, видите, не ушел. Он бьет меня и потом сразу же в Тюксон.
Правоохоронці поки що лише повторюють слова свідків, кажуть, офіційну версію озвучать лише після ретельного слідства.
Зі слів водіїв, водій Деу Ланос виїхав на зустрічну смугу, в результаті чого відбулося зіткнення і два автомобілі потрапили в дорожньо-транспортну пригоду. Водій загинув на місці.
Полісмени лише додають, загиблому приблизно тридцять п'ять років. Він не був власником машини. Чому він виїхав на зустрічну смугу і чи був він тверезим, з'ясує слідство.